Жіночі штани C and A. Це у нас ідуть джинсики. Розмір тридцять шість. Джинс гарно тянеться, ці йдуть скіні. Така модель джинсиків буде у повторах, але різні розміри. тридцять восьмий і сорок шостий. І одненькі ще сорок шостий запаковані. Біленькі такі знизу на манжетику. Іде такий плащовочка котонова. тридцять восьмий. Віскозні такі легенькі брючки, багато хто їх любить на карманчиках. Такі в нас ідуть сорок другий розмір. І одненькі такі великого розміру п'ятдесят два.